На 2 дні спортивний комплекс «Спартак» перетворився на центр української гімнастики. Саме там на щорічному відкритому чемпіонаті області змагалися кращі спортсмени з різних куточків України. Честь нашого міста відстоювали вихованці двох спортивних шкіл – дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак».
К нам приехало около 9 областей. Областя очень хорошие, хороший уровень. Детки учатся, обучаются соревноваться. Вот даже наш первый юношеский детки, когда тут выступали между собой, как-то по одному воспринимали. А вот вчера был день приезда, они увидели, что другие области тоже приехали, хорошие деточки. Сразу начали переживать. Уже сегодня даже видно, что у них другое волнение, они по-другому себя чувствуют. Как бы это очень хороший такой хороший старт, где дети обучаются.
У перший день змагань за звання кращих та найграційніших змагалися юні гімнастки. Дівчата випробовували свої сили, демонструючи опорний стрибок, вільні вправи, вправи на брусах та колоді.
Я на цих змаганнях показувала на брусях. Мені сподобалося, як я виступала на коврі та на брусях. Зі мною вболіває мама з татом. Я гімнастикою займаюся з 4 років. Всього я займаюся гімнастикою 5 років. Я дуже хочу перемогти на цих змаганнях.
Другий день змагань свою вправність демонстрували хлопці. Юні гімнасти визначали кращого на перекладині, кільцях, брусах, коні, демонстрували вільні вправи та опорний стрибок.
Я прийшла підтримати свою дитину. У нас іде змагання, виступає вона, і ми разом з батьками підтримуємо своїх діточок. Дуже хвилюємося ми. Це змагання, ну, серйозне, тому важко. І нам, і дітям. Дитині це подобається від спорту, як спорт сам. Як спортивні плани на майбутнє, не знаю. Життя покаже, скажімо, поки що стараємося.
Они тренировались целый год усердно, делали новую программу, новые элементы. Это как бы такой старт перед новым циклом, когда они опробуют свою новую программу. И со следующего года уже полностью наработанную будут показывать ее.
Протягом змагань за учасниками слідкувало кваліфіковане журі, яке складалося із викладачів двох спортивних шкіл. Переможці змагань отримали почесні кубки, медалі та безцінний досвід. Вікторія Хамаза, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.